Під капотами мільйонів авто. Їхній досвід налічує майже століття, а продукція розробляється та виготовляється на трьох континентах: у США, Мексиці, Іспанії та Китаї. Ім'я, яке рідко потрапляє на етикетку в магазині, але щодня працює під капотом мільйонів авто. Airtex – глобальний гігант у виробництві водяних та паливних насосів. Вони виробляють 10 мільйонів водяних та 2 мільйони паливних насосів щорічно. Постачальник на конвеєрі таких автогігантів, як Renault, GM, Volkswagen, Ford, Opel та багатьох інших. Їх можна зустріти під відомими брендами, як от Inna, SKF, Ruvilli, Blueprint, що підтверджує бездоганну якість. Наш асортимент налічує 750 позицій плюс. Це помпи охолодження, комплекти ГРМ плюс помпи, паливні насоси як модулі, так і вставки. Ми BEG-AUTO – прямий імпортер Airtex в Україні, преміум рівень, який доступний кожному автомагазину, СТО чи автопарку з оптимальними цінами й умовами. Для замовлення переходьте на наш сайт за посиланням у шапці профілю або пишіть свої контакти нам в Дірект, і наш менеджер оперативно з вами зв'яжеться.